Мої вітання! Сьогодні ми знову зустрічаємося з вами на уроці фізики. До вашої уваги наступна тема: виникнення та поширення механічних хвиль, фізичні величини, які характеризують хвилі. Але для початку давайте проведемо невеличке повторення. Вам уже знайоме поняття коливального руху. Я лише хочу нагадати, що коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Характеристиками коливального руху є період, позначається великою літерою Т англійське, вимірюється у секундах. Отже, період – це фізична величина, яка показує час одного повного коливання. Формулою періоду є представлена зараз на екрані формула Т велике англійське дорівнює Т маленьке англійське поділено на N велике англійське. В цій формулі Т маленьке – це час коливання, N велике англійське – це кількість цих коливань за цей час. Другою характеристикою коливального руху є частота. Позначається грецькою літерою ню. Одиницею вимірювання частоти є герци. Отже, частота – це фізична величина, яка показує кількість коливань за одиницю часу. На екрані ви бачите математичний запис формули для визначення частоти коливань. Це ню дорівнює n англійське велике поділено на t маленьке. Як я вже зазначала вище, n велике англійське – це кількість коливань, t англійське маленьке – це час цих коливань. Ще однією характеристикою, відповідно Коливального руху є амплітуда коливань. Амплітуда коливань позначається літерою А велике і вимірюється в метрах. Отже, амплітуда коливань – це максимальне відхилення від положення рівноваги. Виходячи із характеристик коливального руху періода і частоти, ми можемо встановити їх взаємозв'язок. Як ви бачите зараз на екрані записана формула, Т англійське велике дорівнює одиниця поділена на ню. Так само ми можемо записати, що ню дорівнює одиниця поділена на Т велике англійське. Тобто з цієї формули випливає, що період і частота коливального руху дві взаємообернені величини. Зараз ви бачите яскраву анімацію, яка демонструє приклади коливального руху. Це відомий вже вам математичний маятник, який представляє собою тіло, підвішене на нитці, та виведення з положення рівноваги. На другій анімаційній картинці ви бачите пружинний маятник, де теж підвішений на пружині тягарець, виведений з положення рівноваги, здійснює ось такі коливальні рухи. А тепер переходимо до теми сьогоднішнього уроку. Як же утворюються механічні хвилі? Взагалі, хвиля – це поширення коливань у просторі. Тобто не випадково ми з вами повторили, що таке коливальний рух, і тепер ви повинні розуміти, що якщо якесь тіло здійснює коливання, і вони починають поширюватись, то це вже буде хвиля. У фізиці розрізняють два види хвиль. Хвилі можуть бути механічними та електромагнітними. Сьогодні на уроці ми знайомимось тільки з механічними хвилями. Отже, механічною хвилею називають поширення коливань у пружному середовищі. На екрані ви бачите картинку, де представлене поширення хвилі за допомогою мотузки. Досить один кінець мотузки закріпити, другий взяти в руку і починати водити рукою вгору вниз, як ви побачите, що по мотузці піде ось така механічна хвиля.
Поширюватись у просторі можуть і коливання, створені за допомогою пружини. На другій картинці ви бачите, як поширюється хвиля за допомогою пружини. Це теж можна продемонструвати, закріпивши пружину жорстко одним кінцем, другим, відповідно, рукою рухати вперед-назад, створюючи ось такі, відповідно, стиснення, які будуть теж поширюватись у середовищі. Давайте спробуємо знайти причину утворення та поширення механічних хвиль. Для того, щоб ці хвилі утворювались, треба мати джерело хвилі. Взагалі, джерело хвилі – це тіло, яке коливається, створюючи механічну хвилю. Але зараз на екрані ви бачите невеличкий відеофрагмент, як із голки падає крапля води на велику поверхню води, стаючи джерелом цієї хвилі, і навколо цієї краплі поширюються ось такі концентричні механічні хвилі. Коливання тіла, звичайно, викликає почергове згущення та розрідження середовища. Це ще можна назвати як деформація. І тоді, відповідно, середовищем поширюється механічна хвиля. Механічну хвилю розрізняють теж як два види. Розділяють поперечні та поздовжні хвилі. Давайте спочатку познайомимося із поперечними механічними хвилями. Поперечні хвилі – це хвилі, у яких напрямок коливань частинок середовища перпендикулярний напрямку поширення хвилі. Це дуже яскраво зараз представлено на анімаційній картинці. Наголошую, що поперечні хвилі поширюються тільки у твердих тілах, тобто у твердому середовищі. Але під час поширення поперечних хвиль в середовищі не виникає сила пружності. Відмітьте для себе цей важливий момент.
Тепер давайте розглянемо повздовжні механічні хвилі. Поздовжні хвилі – це хвилі, де напрямок коливань частинок середовища направлений вздовж напрямку поширення хвилі. Анімація, яку ви зараз спостерігаєте на екрані, є яскравим підтвердженням прикладу поздовжньої хвилі. Зверніть увагу, поздовжні хвилі можуть поширюватись як в твердих тілах, так і в рідинах і газах. Але під час поширення поперечних хвиль в середовищі виникає сила пружності, тобто стиснення та розтягнення шарів середовища. Розглянемо окремий випадок утворення хвиль на поверхні рідини. На малюнку наочно представлено, що хвилі на поверхні води є механічними, але вони мають дуже складний поздовжньо-поперечний характер. Зверніть увагу, що при цьому частинки рідини рухаються по еліпсах. А тепер давайте розглянемо основні властивості механічних хвиль. Перша така властивість – це те, що хвилі поширюються в середовищі зі скінченою швидкістю. Друга властивість – джерелом механічних хвиль завжди є тіло, що коливається. До речі, частота коливань кожної частини середовища дорівнює частоті коливань джерела хвилі. Третя властивість. Механічні хвилі не можуть поширюватись у вакуумі. Четверта властивість механічних хвиль. Хвильовий рух не супроводжується перенесенням речовини. П'ята властивість. Під час поширення хвилі відбувається перенесення енергії. Ну і тепер давайте розглянемо, які ж фізичні величини характеризують хвилі. Давайте згадаємо ще раз фізичні величини, які характеризують коливання. Це частота коливань ню, це період коливань Т та амплітуда коливань А. Фактично, ці ж самі величини будуть характеризувати і механічні хвилі.
У таблиці на екрані ви зараз бачите визначення цих фізичних величин. Ви бачите формули для визначення цих фізичних величин. Також у цій таблиці зазначені одиниці вимірювання фізичних величин, що характеризують механічні хвилі, в міжнародній системі одиниць вимірювання System International SI. Уважно подивіться на цю таблицю. Я впевнена, що всі ці фізичні величини вам знайомі і занотовані в зошиті. Давайте введемо ще тепер одне поняття, яке характеризує механічні хвилі. Воно стосується тільки хвиль. Зверніть увагу, до коливань воно відношення не має. Це нова фізична величина, яка називається довжина хвилі. Як ви бачите зараз з коротенького відеофрагменту, який демонструється на екрані, довжиною хвилі ми будемо вважати відстань, на яку поширюється хвиля за час, що дорівнює періоду цієї хвилі. Оскільки це нова фізична величина, її треба позначити. У фізиці прийнято довжину механічної хвилі позначати грецькою літерою лямбда. Одиницею вимірювання довжини хвилі в системі СІ є 1 метр. Також довжиною хвилі ми можемо називати відстань між двома точками цієї хвилі, що коливаються в одній фазі. Це добре зараз видно на екрані при перегляді анімаційної картинки. Простими словами, довжина хвилі – це відстань між двома гребенями цієї хвилі, або, відповідно, відстань між двома впадинами механічної хвилі. В однорідному середовищі хвиля поширюється з незмінною швидкістю. Ця швидкість визначається за формулою хвилі. Прошу цю формулу занотувати в зошит.
Як ви бачите, математичний запис формули хвилі визначається такою формулою. В маленьке англійське – це швидкість поширення хвилі, дорівнює добутку лямбда, це довжина хвилі, помножена на ню, це частота хвилі. Ця формула хвилі є універсальною, тому що вона дає можливість визначити формулу для довжини хвилі. Як ви бачите, з формули хвилі слідує, що довжина хвилі лямбда дорівнює V помножено на T, де V – швидкість хвилі, T велике англійське період, або V швидкість хвилі поділено на ню, на частоту коливань цієї хвилі. Якщо хвиля переходить з одного середовища в інший, зверніть увагу, швидкість її поширення змінюється. А от частота хвилі лишається незмінною, оскільки вона визначається джерелом хвилі. І тепер давайте проведемо паралель між періодом і довжиною хвилі. Знайдемо спільне між ними. На малюнку це яскраво представлено. Оскільки через час, який дорівнює періоду Т англійське велике, коливання частинки повторюється, то період коливань є характеристикою періодичності хвилі в часі. Через відстань, яка дорівнює довжини хвилі лямбда, форма хвилі теж повторюється. Так от довжина хвилі є характеристикою також періодичності хвилі в просторі. Ось так ці дві величини, період і довжина, взаємопов'язані. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріал, який ви сьогодні почули на уроці фізики, стане вам у нагоді. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!